Дуже хвилює нас, як територіальну громаду, проблема комунальної, комуналь-, комунальної наших будинків. В місті Рівне, як по Україні, вісімдесят відсотків є аварійні будинки. Взагалі в нашому місті тисяча двісті сорок будинків. На сьогодні в частині будинків є вже по аналогії з управдомами старші по будинкам. Влада хоче з-, замінити ЖЕКи на приватні фірми і використати старших по будинку як збирачів грошей з жителів для своїх майбутніх приватних фірм. Тобто О С Б Б не вийшло масово створити нашому Рівному, то вирішили спростити собі задачу. М, Але ми пропонуємо інший сценарій. ЖЕКи не дозво-, не, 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 не дозволяємо ліквідувати, бо це є майно громади, тобто комунальна власність — це від слова комуна. Комуна, комуна — це наше, ми кожен є власником тих самих ЖЕКів. А навпаки, щоб старші по, по, по будинкам підписали з ЖЕКами угоди, згідно яких керування ЖЕКом повністю перейшло би до них, до старших по будинків. Це буде назначення керівника, нарахування заробітної плати працівникам ЖЕКу, визначення пріоритетних робіт, контроль за фінансами, які куди йдуть. Ось це все приведе до прозорості роботи ЖЕКа, і завдяки цьому наші будинки почнуть відновлюватися. Прошу зацікавлених людей звертатися, будемо разом від-, від-, відремонтовувати наші будинки, зробимо наше місто славним містом, мі-, містом краси, яке колись було ще при Радянському Союзі. Якщо ви пам'ятаєте, наше місто займало перше місце чи друге, ну, одне з перших місць по всьому С С С Р. Таке воно було гарне. Слава нашому місту, слава Україні!